Я дуже прошу, в принципі, всіх, бо в нас не одна така записка. Будь ласка, дзвоніть щодня своїм батькам, родичам, всі, хто приїхав сюди і тут знаходиться постійно на Майдані. Дзвоніть, тому що, розумієте, час не зовсім спокійний. І у нас, як кажуть, не просто фестиваль. У нас серйозні події, які змусили нас тут бути. Інша справа, що ми це робимо за доброї волі і за покликом серця. Я так розумію? Нас ніхто не змушує. І у нас ще, шановні друзі, поки ми розпочнемо нашу музичну частину, є ще один такий цікавий момент. У нас, ви були свідками, правильно, якщо я не помиляюся, в нас разів, ну, з п'ять точно, були освідчення хлопців дівчатам. Було таке? Був щасливий, як кажуть, фінал. Дівча, дівчата плакали, цілувалися, ми кричали їм гірко. Ну, все як, все як положено, було прекрасно. Тут нас, знаєте, сьогодні на Різдво особливий момент. Прийшла дівчина Снежана, вона з Дніпропетровська. Каже нам, що місяця за два тому їй освідчився хлопець. Вона взяла паузу на роздуми. Як дуже відповідальна дівчина, вона подумала і вирішила саме на Різдво зробити відповідь. Ми не знаємо, яка ця відповідь, але раз зробила так, хоче зробити це, по-перше, на Майдані, а по-друге, на Різдво. Просимо Снежана, хай нам скаже щось, що вона вирішила.
Добрый вечер, с Рождеством вас всех. Добрый вечер, с Рождеством вас всех. Слава Украине! Сегодня весь вечер говорили о том, как хорошо, когда есть семья, когда есть вторая половинка. Так вот, мы с друзьями приехали из Днепропетровска ради того, чтобы поддержать всех вас. Мы там даже на кирпичиках подписались, что мы были здесь. Весь вечер говорили о том, как хорошо, когда есть семья, как хорошо, когда есть вторая половинка. Так вот, Игорь Богомол, живущий в Днепропетровске на Западном, улица Зеленая, семьдесят, улица Зеленая, два, квартира семьдесят четыре. Я согласна выйти за тебя замуж.
Так, з вулиці Зеленої, ти хоч сидиш біля телевізора, дивишся? Ну, в онлайн-трансляції, я думаю, він бачить. Видно, вже покликав друзів. Дивиться? Кажуть, що дивиться. Оце вже тішиться. Так, значить, дивися, я вважаю, що швидше ти приїжджай сюди. І забирай кохану. Я правильно кажу? Ні, що вона буде сама їхати? По-перше, це відбулося на Майдані. Хай їде, бере друзів і їде сюди. Приїжджає, і вони вийдуть вдвох на сцену, і ми побачимо, як це відбувається вдвох. Правильно? О, оце придумав! <laughs> Дякую.